Шановні друзі, доброго ранку! Доброго львівського ранку для мене, а для вас того ранку, ранку вашого міста та вашої родини, та того місця, де ви зараз знаходитесь. Доброго ранку! Сьогодні поговоримо про... А, о, сьогодні я з вами хочу поговорити про людей, які створюють наше життя. Ми, а, ми з Оленою Олександровою, директоркою компанії «BogushTime», зараз у Львові на легкій конфі. Це конференція легкої промисловості. Ну, ви знаєте, я не знаю, що таке легкова промисловість, да, легка промисловість. Але я прямо, в мене таке враження, що легка промисловість – це тільки про одяг, одяг та взуття. Я точно знаю, що це не так, але ж на цій конференції більшість людей, вони пов'язані з одягом. І спікери розповідають про одяг, тобто про речі, які нам потрібно використовувати щоденно. А, і я спілкуюся з власниками бізнесів, і мені дуже подобається, що є багато людей, хто точно для себе вирішив, що він живе, працює в Україні не того, що він не може з неї поїхати, а того, що він не хоче з неї їхати, того, що він любить цю країну, того, що він хоче допомагати цим людям. І от один власник розповів, а він в мене був на семінарах, він розповів про те, як він вивозив Харкова, з Харкова всю свою команду, весь свій бізнес, весь. Тобто увесь бізнес він, він вивозив а, з Харкова всіх людей. Він каже, що він зняв готель і півроку всі жили, всі жили в готелі, поки влаштував він їх і так далі. І він так, таку, таку цікаву річ сказав. Я говорю, я його запитала, слухай, ну зараз є багато експертів, які кажуть, треба, треба дивитися на те, щоб гроші заробити. Да? Треба заробляти гроші дуже легко, не треба напружуватися, не треба планувати, не треба ля-ля-ля. І він сказав, ні, так не можна. Так не можна, тому що ти не живеш один і ти живеш серед інших людей. І тобі потрібно про них піклуватися. І він так цікаво сказав, що якщо ти не гімно, то люди, гарні люди до тебе будуть тягнутися. І я так подумала, ну точно, всі ті, хто розповідають багато про те, скільки грошей вони заробляють і вчать інших заробляти гроші, а не вчать людей бути людиною, да, не говорять, як це робити. Вони, от я на них дивлюся, а вони нещасні. От вони начебто і при грошах, але нещасні. У мене є а, великий друг, великий з точки зору наших відносин, і ми багато років вже з ним дружимо. І я якось його запитала, чи готовий він провести якісь лекції для молоді, і він сказав: ти знаєш, я от про бізнес не буду проводити, бо багато всяких різних експертів, хто це може зробити. Але я готовий провести, поговорити з ними про бумеранг, про кармічний бумеранг і як вести бізнес таким чином, щоб цей кармічний бумеранг до тебе не повертався, да, щоб, щоб поверталися гарні речі, а не поверталися погані. І мені дуже, мені дуже подобаються люди, які ось таким чином думають, які думають про те, який слід вони залишають, чим вони допомагають, що вони можуть ще зробити, щоб ще більше допомогти. Тобто я люблю людей, які достатньо великі для того, щоб піклуватися не просто про себе, а піклуватися про тих, хто навколо. І я розумію, що це велика справа, я знаю, що я точно знаю, що це нелегко, це складно, іноді це важко, але це те, що дійсно надихає людину жити. І, ну, все ж таки, в мене тайм-менеджмент зарядка, треба ж вам щось надихаюче сказати. То я хочу, то моє, моє надихання для вас буде таким, що у кожного з вас є речі, які тебе мотивують. Вон, ти хочеш це робити, і ніхто не може тобі, люди тебе питають, навіщо воно тобі, а ти не можеш відповісти на це питання і відчуваєш себе погано від того. І от коли ось такі експерти, які тільки про гроші, я ж не кажу, що гроші не потрібні, гроші потрібні, але ж це не тільки, бо за, не все ти купиш за гроші. Да? Якщо ти, ти тільки на гроші орієнтуєшся, то, то в якийсь момент можеш залишитися зовсім один. І, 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 до, і, до речі, ну, гроші ви ж заробляєте з іншими людьми. То у тебе точно є щось, що тебе надихає, і ти відчуваєш, відчуваєшся дуже добре, дуже потужно, дуже щасливо тоді, коли ти це робиш. І не завжди люди це можуть зрозуміти, але ж це не означає, що тобі потрібно від цього відмовлятися. Тобто залишай для себе те, що тебе, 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 власне, надихає. Коли ми навчаємо людей на наших, коли ми проводимо наші тайм-менеджмент квести і намагаємо, намагаємося допомогти людині налаштувати її життя, да, то, тому що ми ж не навчаємо, ми просто, ми просто з вами разом налаштовуємо ваше життя так, щоб це було таке життя, яким ти пишаєшся і від якого ти отримуєш задоволення. І все. Та, то навіщо нам тебе вчити жити, бо ти ж вмієш. А от налаштувати твоє життя, оце те, та ідея, з якою ми до вас приходимо. Налаштувати твоє життя, налаштувати твою роботу, налаштувати твої стосунки, налаштувати твоє здоров'я. Зараз я на пробіжці, Да, я у Львові і я на пробіжці. І якщо, е, як я себе, от іноді мене питають, а як себе примусити? Чи буває у вас таке, що ви не хочете бігти? Бува, бува, це так і є, це точно. Як я себе примушую? Дуже легко. <laughs> Ну, не, не легко, але ж а, для мене, ну, це в мене вже таке, таке правило. Тобто, по-перше, я завжди беру з собою у відрядження спортивний одяг, щоб я могла бігати. І навіть якщо я не побігла, ну, бува таке, да? Навіть якщо я не побігла, то я начебто покарана тим, що я це тягала з собою. То це з точки зору фізичної ваги, да, мого рішення не бігти. Тобто, тому що якщо я взяла з собою одяг і взуття і побігла, то виходить, що був сенс це робити. І я отримала задоволення, я отримала енергетичне зарядження і так далі. Але якщо я не побігла, то я це тягала марно. І ви знаєте, це таки, начебто і маленька така річ, але ж вона багато тобі розуміння, бо коли ти розкладаєш цю валізу і достаєш з неї взуття та одяг, який тобі не знадобився, і ти точно знаєш, що він не знадобився не тому, що щось трапилось, а тому, що ти так вирішила, то, знаєте, от прям зовсім інші, інші думки приходять. Це перше, що я роблю. А по-друге, я завжди себе питаю, в якому, да, в якому разі ти себе собою будеш пишатися? А якщо ти побігла, чи якщо ти не побігла? Ну, я людина амбіційна, мені дуже подобається собою пишатися, тому я що роблю? Я встаю і біжу. І вам так само раджу. Знаходьте собі якісь заняття, які, які будуть надавати тобі оту пиху, <laughs> да, щоб пишатися собою, і просто це робить, просто це робить. А то ми допомагаємо налаштувати. Якщо комусь з вас необхідна підтримка, щоб хтось тобі нагадував і казав, ой, давай, давай, тобі вже потрібно, вже давай, все ж таки, то коли ти побіжиш, то це також можна до нас. А, тобто давайте я зроблю таке, да, резюме. Коли ви щось робите, обов'язково робіть те, що не тільки вам корисно, але й те, що вам хочеться. Іноді буває так, що воно корисне, але не спочатку, не зразу хочеться. Добренько, зроби для себе якусь систему, яка тобі допоможе це, це утримувати. Після цього, коли звикнеш, воно вже буде легше. І на сьогодні зроби для себе перелік завдань обов'язково, навіть якщо сьогодні субота, але ж це не означає, що тобі нічого не треба сьогодні зробити. Зроби для своєї родини, для себе, для своїх друзів, для свого оточення, тобто щось зроби. Ну, для себе в першу чергу. Да? Далі складі цей перелік завдань, після цього порахуй час, після цього склади розклад. І живи, живи. Так, я знаю, що багато людей зараз кажуть, що жити за розкладом – це не цікаво. Це не цікаво тоді, коли це не твій розклад. А якщо це твій розклад, то зразу цікаво, бо ти завжди в розклад заносиш те, що ти хочеш. І ви знаєте, таке, така магічна, така магічна Як воно там, а, магічна справа в тому, а, чи магічний вплив в тому, що коли ти це написав і ти це дивишся, тут заходить програма туди у підсвідоме, і ти починаєш це робити, навіть про це не думаючи. Але це потрібно записати, і на це потрібно подивитися. Записав, тобто це фізична вправа записати, подивився, це візуалізація, і воно пішло як програма в підсвідоме, і навіть сам не помітив, як, як це ти виконуєш. Все, а я побігла до готелю, тому що через деякий час нам вже виходити на конференцію. Гарного вам всім дня!